Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, щодо там було підпис, я маю великий сумнів, тому що той документ не підписаний. З того, що мені відомо, з моєї інсайдерської інформації, він не був підписаний, але він був підготовлений. І питання вже не до тих людей, які там були на переговорах, а до тих людей, громадян України, які по сьогоднішній день м- а, вірять в Божу росу. Знаєте, що таке Божа роса, да? От хто не знає, то прочитайте в Вікіпедії, да? Знайдіть відповідь, що таке Божа роса. Так от ті люди, люди, ті, які голосували, обирали, вони вірять по сьогоднішній день в Божу росу. А тоді в Україну врятувало а, просто чудо. Чудо, що м, до нас так відносився і відноситься а, лідер з Великобританії, який, виходячи з інформації з е, легальних джерел офіційних, е, зробив все для того, щоб представники України е, нічого не підписали. І ви собі уявіть, що якщо б людина була така, людина, от та людина була б, какая разниця? Підписуйте, тож ви ж для себе підписуєте. Тобто політики, західні політики настільки розуміли про наслідки, руйнівні наслідки підписання подібного документа, що прийняли все, зробили все для того, щоб цей документ не був підписаний. Крапка. Я розумію, що і впевнений, я з британцями спілкувався про те, що... А що ж відбулося? Вони сказали, що для нас це були би серйозні наслідки. І в першу чергу ми маємо розуміти, вони зробили все для того, їх прем'єр зробив все для того, щоб не було наслідків для Британії, а коли він це зробив, він врятував і ще Україну. Я вважаю, врятував Україну. Це моя особиста думка. Я вас дуже прошу, ну ви розумієте, про я спілкувався з фаховими лікарями. Я задав питання. Скажіть, будь ласка, вибачте, що я вас перервав. Я вибачаюсь. Я, знаєте, мене ж пече.
Я задав питання, скажіть, будь ласка, от по зовнішності, по подіях, по словах, по висловах, ви можете зробити фахову е, якусь е, висновок? Ну, хоча б попередній. Е, вони, знаючи мене, сказали, ну, ми зробили, і то, то, що ти думаєш. І я крапка, і все. І я вам от на це питання, ну, розумієте, ну, от, ну, ну, таке воно, ну, все. Ну, воно таке. І, і хто їй дозволив, хто не дозволив.
О!
Ви, ви, ви дуже, знаєте, ви взяли таку відстань, отут крапочка кріплення і тут. А я дивився, я трошки прослідковував <laughs> оцей ланцюжок. А ви розумієте, коли е, задають питання журналісту е, Тарасу Березовцю, який зараз воює, знаходиться в Збройних силах України, хто ти воїн? Да? <laughs> Хто ти воїн? Альо, гараж. А і, і, і інші люди, і купа інших людей там дотичних, і потім виясняється, що ті прізвища, які вона там когось торкається, потім мають якісь е, пригоди на службі чи що. І тут, знаєте, е, навіть не, то, не, до, не до трьох разів штука. Тут кожен її вислів, це є, знаєте, така вказівка, така штрикнули там в потилицю. Куда? В то прізвище. А, ти, ти там такий, ти погане слово, а, а ту, і ти погане слово, а і ти теж. А, як його, Валерій Федорович не має плану, треба зняти. Хто буде? Сирський. Сирський, е, так, про план я вже говорила, Сирський просто поганий. <laughs> Ну і що, ви розумієте, ну давайте ми всі посміємось, що м, хтось такими бубенчиками, пам'ятаєте, як у королів було, е, м, паяци їх назвали, вони сиділи так біля кольора і щось комусь говорили. І так, правильно, хазяїн? Е, я правильно сказав, хазяїн? І ну, хазяїн киває, да, ти правильно сказав. І от зараз відбувається то все. Інша річ, е, я зараз звертаюся до е, пані Мар'яни. Е, ви розумієте, пані Мар'яна, я вважаю, що е, день змінюється в, е, ноччю, да, а ніч змінюється днем, а потім є ще часи, знаєте, зима, літо, воно ж змінюється. І, і, а місце в Верховній Раді не постійно. І колись настане день, що каденція закінчиться. І що далі? А люди на вулиці зустрічаються все життя. І мені колишній е, серйозний м, військовий сказав мені фразу, я її запам'ятав на все життя. Він каже, ти знаєш, коли, яким чином можна е, оцінити, чи ти правильно служив, ну, служив, ну, на службі був, чи ні? Я кажу, яким чином? А на другий день, як ти звільнився на пенсію, Якщо е, десь гальмує машина, хтось вискакує і каже: "Сан Саныч, дорогой, доброго дня, як здоров'ячко, то все". Ти нормально служив, ти, ти людина. А якщо на другий день тобі телефон не дзвонить, ніхто не зупиняється, ніхто не цікавиться, що ти і як ти, то така ти людина. То от такий приклад я саме навожу, що закінчиться каденція, зміниться е, колір влади, ну колір, да, там, ну, політичні там різні партії набирають собі різні кольори, зміниться колір, але люди на вулиці будуть, е, ну, лишаться. І що будуть задавати пані Мар'яні питання? Образливі, тому що тоді ні вона не зможе відповісти, ні до кого не задзвонить, тому що хто захоче розмовляти. Ну, мають подумати про післязавтрашній день, а він настане. І буде дуже прикро, коли люди будуть говорити не тільки в плечі, але й в очі дуже неприємні речі. Десь так.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!